На зв'язку мотосалон ArtMoto, місто Житомир, і в нас буде огляд мотоцикла Lifan S R двісті двадцять двадцять четвертого року. Що можна сказати про цей мотоцикл? В першу чергу хочу зауважити, що вже другий рік фірма Lifan випускає цю модель, оскільки вона популярна, має актуальність на ринку. І давайте розглянемо його характеристики. Двигун рідинного охолодження, двадцять дві кінські сили, шестиступінчата коробка передач, чотири клапани, масляний фільтр, все присутнє в двигуні. В цій моделі вже є термостат, розширений радіатор. Тому гарне охолодження гарантоване. Отака решоточка пластикова для продуву. Отакий щиток. По-своєму це такий не захист, а я б сказав би захист від бруду більше. Отакий глушак. Давайте поговоримо за гальмівну систему цього мотоцикла. Дискові гальма, спереді двопоршневий супорт. Диск в діаметрі триста міліметрів. Цього вистачає, щоб гальмувати ефективно. Мотоцикл має вилку перевернутого типу, що також є перевагою. Задня частина — це також однопоршневий супорт, дискові гальма, сто тридцята резина дорожня, оскільки мотоцикл naked для міста. Передня резина сота, соточка. Має металевий бак, отаку сідушку для пасажира. Вся оптика в мотоциклі діодна, нема ні одної лампочки, що також є перевагою. Мотоцикл має зручну посадку. Як можемо бачити, на кермі є ю ес бі порт п'ятивольтовий для зарядки ваших гаджетів. До речі, карбюраторна система живлення. І відразу можна сказати, це замітно, оскільки є підсос на рулі. Мотоцикл запускається електростартером. Давайте запустимо приборку. До речі, є отакий колір приборки синій та червоний. Давайте покажу вам. Ну, червоний не дуже видно, але коли буде темніше, то там можна це яскраво побачити. Мотоцикл можна замовити як і в чорному кольорі, як можете бачити, в сірому, в жовтому та червоному кольорі. Вибір немаленький. До речі, давайте глянемо на габарити цього мотоцикла. Досить багатьом подобається він за отаку фару. Свої думки напишіть в коментарях, як вам дизайн цього мотоцикла. Якщо заговорив за Lifan в цілому, хочу нагадати, що в ArtMoto в нас є інші модельки фірми Lifan, а саме ка пе те, ка пе ес, ка пе.
Також популярні моделі. Під замовлення все ми можемо вам привезти, якщо говорити за наш мотосалон ArtMoto Житомир. Мотоцикл має отакий симпатичний стоп та отакі симпатичні повороти. Як на мене, також перевага. Ну, ще хочеться додати за задню частину, що є отакий щиточок та ще один щиток, щоб не ляпав бруд на пасажира або на вас. Все заводом передбачено. До речі, мотоцикл має центральну підножку, моноамортизатор, який має регулювання. Як на мене, це один із найкращих варіантів отримати за тисячу вісімсот сімдесят п'ять доларів сучасний мотоцикл, який має якість, має вже швидкість та сучасний дизайн. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням на наш сайт, відвідайте наш мотосалон ArtMoto Житомир, який знаходиться за адресою Київське шосе десять А. В наявності є різні мотоцикли, квадроцикли, скутера, екіпірування. Тому будемо чекати саме на тебе. На зв'язку.